Друзі, всім привіт! Отож, тестуємо нову колясочку з Макарчиком, яку вчора отримали новою поштою. В принципі, дуже непогано, дуже легенька, така навіть якась невісома, мені здається. Їду і не відчуваю. Один єдиний мінус, який я зараз знайшла, то це те, що ручка не перекидається. Я їх стільки подивилася, стільки обзорів дивилася, що вже, мабуть, і заплуталася при виборі. Щось думала, що все ж таки вона перекидається. Але виявилося, що тільки дитина дивиться вперед. Тобто я її не бачу, але є оглядове віконечко. Ось такого плану. Тобто піднімаєш і можеш подивитися, що там відбувається. Або ж тільки так заглядаєш і дивишся, що там відбувається, чи спить, чи не спить. Ну, а так, в іншому нарікань у мене до неї немає. В принципі, дуже легенька, дуже комфортна. Багато місця. Така, що спальне місце дуже велике, тобто поміститься дитина і в теплому комбінезоні, ще якесь одіялко взимку. То місця досить багато. Буде комфортненько йому. Колір такий дуже цікавий, також мені до вподоби. Ну і так, ручка регулюється по висоті. Ну, все, в принципі, тут круто. В наборі, до речі, ще йшов дощовик і москітна сітка чорного кольору. Ну, тобто це також дуже зручно. Єдине, немає сумки. Але я зараз скільки обзорів дивилась, то сумок, да, і немає на прогулянкові коляски особливо. Чомусь зараз їх не роблять. Може, якісь подорожчі моделі. Але подорожчі моделі є і за 40 тисяч. Нам це трошки не по карману.
До речі, сьогодні свято, День захисника України, День козацтва, а також День Покрову. Тому всіх зі святом вітаю. Єдине, не знаю по прогнозу погоди. Зараз, в принципі, дуже непогана погода. Не сонячно, звісно, але не холодно. Тепленько, йдемо, гуляємо, насолоджуємося. Мені дуже цікаво, як взагалі по прикметам народним. Вже ж якось є, якщо на Покрова холодно, то буде зима холодна, наприклад. Чи навпаки, якщо тепленько, то буде тепло. Ось цікаво. Може, хто знає, то пишіть. До речі, дуже класний капюшон, дуже глибокий. Такий, дивіться, мені потрібно нахилитися, але він ще робиться більший. Тобто тут є ось молнія така, застібка. Він розстібається і ще збільшується. То зимою можна його ще збільшити, і дитині зовсім не буде задувати ні вітер, ні сніг. Прикольно. Це також є великим плюсом. Ось ще на капюшончику кишенька для дрібничок, щоб мама могла покласти якісь ключі, телефон. Тобто ось тут ми вже пізніше, Макарчик спить, іншим разом вам покажу, що тут ще також оглядове віконечко є. Ну, це для літа більше, з москітною сіткою. Тобто підкручуєш це все, застібаєш на цю кнопочку, і дитина ходить, їздить і провітрюється в неї дуже добре, там гарна вентиляція. Ще хотіла з вами поділитися такою думкою, що йду, ось думаю, що дуже багато бізнесу і не витримало цієї напруги в країні. Дуже багато позакривалося і компаній, і фірм, магазинчиків. Ось проходжу, дуже такий непоганий був магазинчик у нас, Євролавка, каву продавали і всякі такі товари з Європи. Але ось зачинені вони вже 7 місяців, скоро 8.
Так що це, звісно, дуже печальненько. А могли б зараз і отримувати дохід. Особливо ось в понеділок люди черги стояли в магазинах в інших. Люди хотіли кави попити. І взагалі почався ж хаос, звісно. Хліб, крупи, все інше почали скуповувати масово. Ми щось на це не звертали уваги. У нас і не було і вдома і хлібу, але ми на це не зважали, бо знали, що це хаос просто складається такий хаос серед людей. Навіщо його підтримувати? Також далі, бачите, салон краси. До речі, дуже непоганий був. Також зачинений. Ще пару місяців вони попрацювали. Навіть працювали в перші часи і безкоштовно стригли чоловіків, я пам'ятаю. З тероборони і взагалі. Потім все ж таки не витримали. Ще не пам'ятаю, чи говорила вам чи ні, що у вівторок, мабуть, або в середу, вже навіть збилася з цими днями, в якийсь день прямо над нашим будинком пролітав винищувач. Надіюсь, що наший, ну, дуже низько і дуже гучно. Хоча ми при закритих вікнах не чуємо навіть сирени, то тут звук відчувся добре. Було дуже жутко, дуже лячно, але все ж таки є надія, що це наші Збройні сили. І так, друзі, приготували пюрешку Макарчику з індика, з картопельки і з моркви. Тут було м'ясо, не звертайте увагу, я потім його перебила все разом, трошки додала бульйону, на якому м'ясо варила. І так воно гарно в пюре хоч перебивається. Це в нас буде таке цыплята бока на вечір запікатися. А також доця моя зробила, подивіться, шарлотку. Один шматочок я вже взяла спробувати. Така смачна. Темнувата, тому що корицю додали.
Але така я зараз смакую, смачне, гарне тісто таке пухке вийшло. Яблучко кисло-солодке, ну, все як я люблю. Друзі, знов на вечерю приготувала пасту з грибами, з томатами і з фетою. Так мені подобається, в принципі, цей рецептик непоганий. Потім ось таке курча табака зробила, запекла, також смачненько. Ну і доця, як я вам і говорила, спекла пиріг шарлоточку. Вже її порізала, виложила на блюдо. Зараз покажу. Ось така шарлоточка вийшла в нас. Також піднялася гарненько, бачите, така височенька. Ну, дуже непогано, дуже.
А це самий головний хуліган нашої сім'ї, який покушав і знов щось хоче. Щось хоче, мі, мі, і мі, і мі, і мі. Що хотів, кажи. Кажи. До речі, з'явився другий зубчик, друзі. Вже два. Два зубки. Так що ти вже як кролик Роджер, да? Маська? Да. Да. Да? <laughs>